Всім привіт, це VashCar. Займаємось з братом пригоном автомобілів. От у нас приїхав свіженький автомобіль, тільки з автовозу. Це Renault Megane чотири в комплектації Zen, механіка, один і п'ять, К дев'ять К, дизельний двигун. Автомобіль середина сімнадцятого року експлуатація. Автомобіль в класному стані, в дуже класному кольорі. Такий дуже дорого виглядає цей автомобіль. Такий золотистий колір. Багатьом колір цей подобається, але він досить рідкий. Дуже рідко зустрічається. Отакий має вигляд автомобіль. Так, дивіться, далі я вам покажу більш детально все по автомобілю, але спочатку, як завжди, покажу наш номер телефону. Е, ще хочу сказати, що в нас багато автомобілів їде в дорозі, багато викуплено сценіків четвертих на механіці, на автоматі, гранд сценіки. Тому, кого цікавить, переходьте на сайт, дивіться, вибирайте, можете давати задаток, бронювати за собою. Так, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, е, сайт VashCar точка ком точка ю а, там більше фотографій по всім автомобілям. Також більше буде і по цьому автомобілю детальних фотографій. Інстаграм, там де автомобілі приїжджають до нас, е, які вже приїхали, і фото з покупцями, також Viber, Telegram. Тому внизу під відео переходьте за посиланнями, підписуйтеся, слідкуйте, регулярно приганяємо автомобілі. У нас пробіги тільки оригінальні. А я вам покажу далі цей класний, сучасний, стильний автомобіль з Renault Megane чотири, ще раз повторюсь. Такий має візуальний вигляд. Дуже гарно читається форма цього автомобіля в цьому кольорі. Да й, в принципі, досить небагато таких автомобілів. Хто хоче мати ексклюзивчик, то колір це саме для вас. І, до речі, він досить гарний в експлуатації, тобто не сильно видно пиль, грязь. Тобто, ну, легше буде доглядати автомобіль. Отакий візуальний вигляд має автомобіль. Так, по технічним більш параметрам, таким як диски тормозні, в нас зовсім нові стоять. Колодочки також нові. Гума в нас стоїть двадцять другого року одинадцятого мі-, тижня. Так, позаду в нас. Позаду в нас, е, тормозні диски також в класному стані. Колодочки, видно, зовсім нові. Гума також двадцять другого року. Так, класна комплектація, парктроніки задні, безключовий доступ, клімат, старт-стоп, екорежим, тобто все, що потрібно, є. Так, по цій стороні все так само, в такому самому стані.
Автомобіль, до речі, регулярно обслуговувався. Це все можна подивитися в офіційного представника Рено на офіційному сервісі. Всі записи є, автомобіль регулярно обслуговувався, тому це також можна підтвердити пробіг. Не так давно була заміна Г Р М, масла з фільтрами. До речі, зараз я вам це також покажу відразу, щоб ви бачили, що все, все збігається по всім параметрам. Так, дивіться, давайте почнемо відразу. сто шістдесят п'ять тисяч пробіг, от сто шістдесят п'ять п'ятсот двадцять сім, це було двадцять першого нуль четвертого двадцять третього. От у нас була заміна у нас фільтрів, масла і там додаткових різних е, комплектуючих, можете передивитися більш детально. І інший в нас е, було на пробізі сто шістдесят вісім і сім кілометрів, це було п'ятнадцятого нуль п'ятого двадцять третього, це вже була заміна Г Р М. Ну і помпи, і там, ну, в принципі, це там великий комплект, вони замінюють, як завжди. В них міняється тільки повним великим комплектом в Європі. Тому дуже класно, що навіть масло замінене, Г Р М замінено, вам тільки просто насолоджуватися автомобілем, тільки замінювати масло, але було замінено чотири тисячі назад, то далі ще там тисяч шість або одинадцять, хто як замінює, то можна ще їздити на цьому маслі без питань. Тобто вкладень не потрібно ніяких робити. Колодочки також, дисками все нове. Так, дивіться, по стану всередині зараз покажу вам. Сидіння зовсім не просажене, в класному стані. Кермо також збережене. Так, старт-стоп. Так, відразу що пробіг покажу. Так, уже сто сімдесят тисяч у нас. Датчик полоси. Все розміщується у нас тут попереду, під лобовим склом. Датчик полоси, датчик знаків, датчик дощу, датчик світла. Тобто все є для того, щоб зручно користуватися автомобілем. Так, позаду у нас також все збережено, все чистеньке, все охайно, доглянуто, як завжди. Автомобілі в класному стані, з оригінальними пробігами. Пробіги всі перевіряються. Заїзди недавно були зроблені останні, тому за це можна не турбуватися. Також можна приїхати перевірити приладом ще. Можна без питань поїхати на офіційний сервіс, перевірити, вам це також все підтвердять. Саме краще перевірятися в них. В них є офіційний е, реношний кліп, яким можна все більш детальніше перевірити, більше перевірити, чим звичайними різними приладами. Так, все охайно, все класно.
Так, тут у нас є ніжка для підстаканників, там ніжка, є дві ю ес бі-шки, розеточка на дванадцять вольт, екорежим, старт-стоп, клімат, великий екран. Так, позаду у нас також все гарно, все чистенько. Видно, що за автомобілем доглядали, регулярно обслуговували. Так, і позаду багажник зараз покажу ще. Так, зараз заберу дружачок, щоб не заважав. Так, натиснули, відкрився багажник, великий об'єм. В принципі, те, що спілкуємося з покупцями, кажуть, що багажника вистачає повністю. Є такі зручні ніші, пляшку можна вставити. Так само з цієї сторони. Розеточка дванадцять вольт, підсвітка. І ще дуже таким класним бонусом є, досить класно зробили, можна спустити в ні-, нижній рівень, збільшити об'єм на десять сантиметрів вниз, там навіть трохи більше, ніж на десять сантиметрів. Якщо вам це не потрібно, просто піднімаєте в верхній рівень. Зараз я підніму однією рукою, трошки незручно. Так, у нас загруженою площиною в один рівень. У вас з'являється така ніжка велика, де можна багато вкладати речей, якими там рідко користуєтесь. Також у нас запаска повнорозмірна. Е, є в нас ключ, домкрат, тобто все, що потрібно, є. Такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте, дивіться. Тут, до речі, комплектація з литими дисками. Зен комплектації в основному йдуть на ковпаках. Ковпаки досить класно, звісно, зробили вони. Але кого цікавить самі литі диски, то от вони на цьому автомобілі саме є. Дивіться, як гарно переливається цей колір. Вживу ще красивіше. Ну, як завжди, важко передати камерою. Так, і як завжди, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім. VashCar, наш сайт точка ком точка ю а, Інстаграм, автомобілі, які приїхали в Київ, фото з покупцями, Viber, Telegram, там де автомобілі, які їдуть в дорозі, в нас викуплені. Кого цікавить, можете переглядати, бронювати або чекати, поки прийдуть в Київ. Вибір ваш. Тому переглядайте, багато класних варіантів сценіків четвертих на автоматі, на механіці, в різних комплектаціях, також гранд сценіки. Тому, кого цікавить, на даний момент є класний вибір, можете вибрати. Всім дякую за перегляд, до побачення, до зв'язку.